Сашко, по поводу твоєї компресорної установки АК 150. Обертання маслонасоса на поршневій відбувається по часовій стрілці. Обертання бензинового двигуна відбувається проти часової стрілки. І крильчатка охолодження по часовій стрілці. Відповідно, для того, щоб встановити іменно бензиновий двигун, потрібно зі сторони крильчатки охолодження електродвигуна вивести шків для того, щоб перейти на привід бензинового двигуна. Але його потрібно буде розвертати. Ми цим виграємо компактність і бистрий монтаж. Не потрібно буде приблуду ліпити іменно збоку, велику, масивну, яка буде тільки заважати в роботі і експлуатації. Відповідно, таким способом ми можемо запускати іменно бензиновий двигун незалежно від поршневої і електродвигуна. Навіть коли не вистачає потужності для електродвигуна для запуску, ми можемо стартувати іменно бензиновим, потім ми включати електродвигун після запуску. Дуже все просто відбувається. Ми можемо і запускати, допомагати іменно пуску бензиновим двигуном електричного. І відповідно, коли немає мережі, можемо запускати іменно поршневою бензиновим і давати систему повітря.